Ford C-Series народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році як відносно невелика вантажівка, призначена в основному для дистриб'юторських перевезень. Тим не менш, багато істориків вважають його однією з найважливіших творінь в історії транспорту, а виробництво безперервно тривало тридцять три роки. Що зробило серію С такою особливою? Ми маємо почати з дуже сучасної кабіни того часу, побудованої за проєктом Ford сторонньою компанією Budd Company. Ця конструкція відрізнялась рівною підлогою по всій ширині салону, чого в той час не було не тільки в Америці, але і в Європі. Не менш вражаючими були досить великі вікна, що забезпечують відмінний огляд. Вантажівка призначалась в основному для коротких поїздок. Як примітку, варто згадати, що кабіна Баду була настільки успішною, що її було продано за попередньою згодою Форда багатьом іншим виробникам, у тому числі МАК. Більше того, американською кабіною зацікавився і радянський ЗІЛ, який навіть створив власну копію. У наступні роки радянська версія зазнала кілька серйозних модифікацій і нарешті заклала основу для вантажівок абсолютно нової марки – КАМАЗ. Звичайно, як і слід було очікувати, самі росіяни не дуже охоче визнають копіювання рішень з-за океану, але схожість між дизайном ЗІЛа і Форда С-серії вже надто помітна. А якої ви думки? Напишіть в коментарях. Сучасний салон був лише однією з причин успіху Ford C-серії. Водії також оцінили його універсальність, а сам виробник запропонував цілих вісім різних варіантів. Вони відрізнялися один від одного допустимою повною масою, коливаючись від вісім до шістнадцяти тонн, або навіть тридцять чотири тонни в комплекті з напівпричепом. Ця серія зустрічалася як соло-вантажівка з кузовом фургон, автоцистерна, сміттєвоз, самоскид, автовоз або сідельний тягач. Вантажівка Ford також зробила величезну кар'єру як пожежна машина, і саме в цій ролі вона була, мабуть, найбільш впізнаваною, особливо для нас, з голлівудських фільмів. Не менш багатим був і вибір двигунів. Клієнт міг вибрати між дизелями таких марок, як Caterpillar, Detroit Diesel або Cummins. Хоча пропозиція також включала бензин, вироблений самим Ford і його маркою Lincoln. Це були атмосферні двигуни ер шість або ві вісім, призначені для полегшених варіантів серії, і найбільший з них мав об'єм вісім і вісім літрів, що досягав двісті шістдесят шість кінських сил.
Іншою важливою особливістю, яка зробила Ford C серії такою популярною, була її довговічність. Ці вантажівки називають дуже міцними, надійними та здатними витримувати будь-які несприятливі умови та недбалість обслуговування. І ось ми маємо відповідь, чому серія Ford C випускалася безперервно до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що в сумі дає тридцять три роки безперервної присутності на ринку. Таким чином, він займає четверте місце серед американських вантажівок, які випускалися найдовше. Кращими виявилися лише Kenworth W дев'ятсот, Peterbilt триста п'ятдесят дев'ять і Mack R. Кажуть, що виробник хотів зняти цю модель раніше, але зустрів сильний спротив з боку пожежних бригад, для яких ця серія була тим самим, що знаменитий Ford Crown Victoria був для поліції та водіїв таксі. За цей час сама конструкція змінилася дуже мало. І єдиною серйозною новинкою стала поява в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році моделі H-серії, яка представляла собою повноцінний тягач для перевезень на великій відстані. Наступником серії С виявилася американізована версія британського Ford Cargo. Однак навіть зараз, через тридцять три роки після припинення виробництва, багато екземплярів нашого сьогоднішнього героя все ще використовуються для роботи невеликими підприємствами. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей! Також не забувайте поставити коментар та вподобайку.